Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. У ніч на підмосковній території було завдано серії надпотужних ударів по військових об'єктах російської армії. У зоні дії безпілотників знищено військову частину шістдесят один дев'ятсот дев'яносто один та складські приміщення п'ятсот сорок дев'ятого зенітно-ракетного полку. За інформацією українських розвідданих, на цих об'єктах зберігалися іранські тактичні ракети «Фатех триста шістдесят», постачання яких раніше підтверджувалося зовнішніми джерелами, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Цілі були успішно вражені, ангарні корпуси транспорту, заміщені логістичні майданчики та командні вузли зазнали прямого руйнування. За попередніми оцінками, понад сто шістдесят військових загинули на місці, ще близько сто п'ятдесят отримали медичну допомогу, втім померли уже у лікарнях. Це призвело до позачергових поховань по всій Москві. Наказ Кремля створити одну спільну братську могилу під Підмосков'ям тіла транспортованого Камазів режим успішно оголосив режим закритості. Удар у тил Р Ф демонструє новий етап. Україна не лише діє на фронті, вона досягає глибини, яка раніше вважалася безпечною. Іранські ракети, що могли загрожувати українському забезпеченню, знищені ще до використання. Цей випадок підтверджує, що логістична та озброєння Росії перестають бути недоторканними. Військові склади, раніше утримувані впевненості безпеки, тепер мішені. Армія агресора втрачає не просто зброю, але і віру у своє тилове прикриття. Для України це не просто успішна атака, це стратегічна перемога. Вона підтверджує, що українська розвідка і спецоперації здатні діяти в глибині оперативного простору супротивника. Водночас це серйозний моральний удар по російських військових, коли керівництво не може гарантувати безпеку тилу. Паніка стає невідворотною. Росія не просто зазнає втрат, вона втрачає здатність діяти за власним сценарієм. Вона змушена реагувати. Аналітики зазначають, стратегічне значення цієї операції полягає не лише у знищенні кількох об'єктів, а у зміні балансу сил. Тоді, коли агресор більше не може захистити власний тил, це початок системної поразки. Україна переходить під оборони до управління сценарієм. Росія, у свою чергу, опиняється на межі без контролю тилу, без логістичної бази, з деморалізованими військами. Це сигнал: вона програє не лише бій за бій, але й війну за вірою у власну могутність. Після перших ударів виявилося, що одна з ракет «Фатех триста шістдесят» перебувала на стадії бойового зведення в момент удару, коли вона вибухнула просто в ангарі, що спричинило детонацію сусідніх боєприпасів. Саме цей вибух і викликав найбільші втрати. Зафіксовано десятки миттєвих загиблих. Свідки з місця події повідомляють про частини тіл, розкидані на сотні метрів, а пожежники працювали понад вісім годин, щоб локалізувати осередки загоряння у закритих бетонних спорудах. Пожежі охопили не лише сховища, але й технічний транспорт, який стояв на зарядці поблизу. Медичні структури Москви та Міністерства оборони Російської Федерації були перевантажені до лікарні, звозили обгорілих, контужених, тих, кого витягнули з-під уламків. Не всі з них дожили до вечора. Через високу секретність об'єктів офіційні відомства не надавали коментарів. Однак журналісти зафіксували присутність Міноборони Р Ф у цивільному, які збирали уламки для експертизи. Також стало відомо, що одразу після удару на місце прибули співробітники Ф С Б, які закрили територію для доступу сторонніх. На фоні цих подій паралельно активізувалися російські блогери-патріоти, які опублікували фото розривів та уламків, які не мали стосунку до українських моделей Б П Л А. Натякаючи на внутрішню диверсію, деякі джерела навіть висловлюють думку, що атака була здійснена з середини території Росії, ймовірно, однією з проросійських повстанських груп, які перейшли на сторону українських сил. Це додає хаосу до ситуації у середині армії. Почалися пошуки зрадників. Таким чином, вибух на військовій частині шістдесят один дев'ятсот дев'яносто один у складських приміщеннях п'ятсот сорок дев'ятого Ер З Р П став не просто військовою поразкою, це інформаційно-психологічний удар, який сколихнув Москву. Сьогоднішня Росія демонструє, що навіть її військові центри на глибині тилу не захищені. Україна натомість доводить здатність не лише до прямого ураження, але й до стратегічної гри на емоційному, пропагандистському та моральному фронті. І це ще один крок до фінальної війни, в якій агресор дедалі очевидніше програє. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.